Привіт! Мене звати Daxour, і сьогодні ми будемо ставати кращою версією себе. Нещодавно у американському тіктоці голосно прокотився челендж «Важкі сімдесят п'ять», згідно з яким учасники мають кожного дня дотримуватися чітких правил, серед яких випивати галон води, читати десять сторінок книги, два рази на день займатися спортом по сорок п'ять хвилин, одне з тренувань повинно бути на вулиці. Також дотримуватися дієти та все це фіксувати на камеру кожного дня. Насправді, цей челендж викликав багато суперечок та обурень щодо його жорстокості, але надихнувшись ним, ми з вами будемо змінювати наше життя. І, звичайно, почну я з себе. Звичайно, середньостатистична людина, у якої іноді бувають епізоди прокрастинації, іноді проблеми з дисципліною, іноді безсонні ночі у пошуках ідей, у написанні робіт до університету і тому подібне. Мій експеримент буде називатися «Легкі сімдесят п'ять». Вони легкі, тому що правила не дуже й важкі для деяких, не такі серйозні та строгі, як у челенджу «Важкі сімдесят п'ять», але однак дуже важливі для мене. Головною метою цього челенджу я ставлю завдання вибудувати дисципліну, завдяки якої мої дні не будуть проходити марно, аби кожного дня у мене не було відчуття, що ось я втратила ще один день, ось я ще далі від моєї цілі. Робити кожен день хоча б маленький крок до того, до чого я прагну. По-друге, я хочу попрацювати над тайм-менеджментом, дисципліною та прокрастинацією в моєму житті. Я хочу довести собі, що я здібна кожного разу вставати, робити навіть коли не хочеться. Хочу навчитися робити все вчасно, робити все а, зібрано та й загалом просто робити. Важливим також аспектом цього експерименту є моя залежність від цукру. Я хочу побороти цю залежність, я не дуже вірю, що це взагалі можливо, тому що вона дійсно в мене дуже така жорстка, але хоча б розпочати йти на шляху до своєї мети, я сподіваюся, мені вдасться. Для того, аби якраз почати боротися зі своєю залежністю від цукру, я ввела декілька правил. По-перше, це щоденник цукру. Що це таке? Це, так би мовити, такий звіт кожного дня, скільки грамів цукру я з'їла. Виписувати, скільки конкретно шоколаду, цукерок, печива я з'їла, підраховувати кількість цукру у цих продуктах та виписувати, щоб наочно бачити, наскільки погані результати. І так, кожного дня мене очікує один літр випитої води, п'ять тисяч кроків, заняття англійською та іспанською мовами мінімум двадцять хвилин на день, а також двадцять хвилин спорту кожного дня.
Окрім цього, я дотримуюсь е, правильного харчування, харчуюся за методом здорової тарілки, намагаюся збалансувати свій раціон та бути не лише е, гарною, а й здоровою. Це дуже важливо. Тому ми це не включаємо у наш челендж, а ось останні пункти будемо дотримуватися кожного дня. У цьому ролику я покажу, як проходить перший тиждень мого експерименту, що я відчула та чи варто взагалі продовжувати та змінювати своє життя на краще. Ну що ж, приємного перегляду! Доброго раночку, шановні пані та панове, шоста година ранку. І скажу чесно, при здоровому глузді я ніколи не прокидаюся о шостій ранку. Але сьогодні виняток, і ми розпочинаємо свій день і свій челендж. Як це гарно, потрібно буде один раз ходити, зустріти ем, схід на морі. Швидкий огляд того, що у нас сьогодні на сніданок. Отже, це в нас запечена картопля з м'ясом, приготована з вечора моїм хлопцем, салатик, дуже багато салату. Та паралельно слухаю відеокурс з іспанської. Насправді ми з вами будемо харчуватися за методом здорової тарілки, тобто половина це, половина це в нас салат, четвертина м'ясо, четвертина е, углеводи. Таким чином, ще буду їсти ось таку намазку. І на сніданок все.
Paper it was full of blank lines. She said it's the fear of writing your sentence structure. The thinking part to be translated to English, that's why it sounds strange. I felt worse in German. Speaking was even worse. The teacher asked me a question and I knew the answer in my head, but Open their mouths as they I felt like crying. I will ever speak English again. I refused to stay.
Дев'ята година ранку. Я зробила читання, зараз повторюю часи в англійській мові і, звичайно, п'ю водичку. Розкажу вам про звичку, яка прокачала мою англійську за короткий проміжок часу просто на мільйон відсотків. І це читання, reading. Насправді все почалося з того, що мені просто було цікаво читати англійською. Я хотіла опанувати цей навик. Я починала з максимально коротких е, розповідей англійською мовою. Е, це починалося з аудіювання дитячих мультиків, з аудіювання коротких історій на Ютубі і тому подібне. Пізніше я почала читати е, книги у застосунку, ось тут воно буде, я вже не пам'ятаю яке. Я почала читати книги, я читала їх літом, і мені дуже сподобалось, але більшість слів я не розуміла. Після цього мені вже було замало цього застосунку, я вирішила, що мені необхідно йти далі. Однак, якщо покопатися в інтернеті, то знайти гарну літературу для починаючих рівнів досить важко. Багато фільмів, серіалів, книгів для середнього рівня, тобто рівня бе один. Але для починаючого рівня а один, а два дуже важко знайти те, що можна справді почитати. І тоді я відкрила для себе лайфхак, який я винайшла самостійно, хоча я впевнена, хтось вже зробив це до мене, але для мене це стало просто відкриттям на мільйон. Отже, я почала використовувати тексти для аудіювання в Ютубі як тексти для читання. Що я маю на увазі? У Ютубі багато матеріалу для аудіювання. Е, озвучуються подкасти для того, аби тренувати англійську на слух, але часто вони воспроизводять текст на екрані. Тобто, що я робила, що я роблю? Я просто вимикала звук і починала читати англійською. Все починалося з просто якихось дуже простих казок, історій англійською мовою. Я виписувала слова, які мені подобались, потім застосовувала їх у реченнях. Я обов'язково приміняла їх у реальному житті. Я виписала слово struggling, and after that I started talking and used this word in, in my, in my language. От бачите, що робить зі мною вивчення чотирьох мов. Пізніше я зрозуміла, що дитячих казок мені вже малувато, і я вирішила знайти щось посерйозніше. І після цього я знайшла канал English Avenue.
Він надзвичайно крутий для тих, у кого рівень А два плюс. Тексти, які ти розумієш, та слова, які можна вивчити. Тому що я виписую слова та використовую Cambridge Dictionary для того, аби подивитися meaning, тобто значення цього слова. І більшість слів там рівня бе один. Однак, що я хочу сказати, <laughs> я тут сижу з солью, бо я нею підпирала тільки що телефон, щоб він стояв. Отакі справи. Що я хочу сказати? Я побачила, що вже моя рутина читання двадцять хвилин кожного дня я читала англійську, вона мені вже більше не підходить. Я не отримую від цього задоволення, і слова, які я бачу в тексті, вони вже для мене е, не нові, скажімо так. Тому що особливість, коли ти читаєш тексти одного автора, він постійно використовує одні й ті самі слова у своїх відео, у своїх текстах. І я розумію, що більше слів я вже знаю, я вже розумію, я вже використовую, потрібно йти далі. Тому будемо звертатися до книги, яку я закинула після того, як пройшла слова рівня А два. Далі мені вже було досить важкувато, я зрозуміла, що потрібно починати щось по-іншому. І ось цей момент настав, напевно, потрібно починати з цієї книги. Однак я, якщо, якщо чесно, я взагалі не хочу це робити, тому що це важко, важко себе змусити почати робити щось з нуля. Ось так. Як у мене проходять пари? <laughs> Я втомилася. Я вже втомилася, я прокинулася дуже рано і я вже втомилася. Подивіться, яка тут гарненька на цій фотці. Ну, серйозно, один раз в мене вийшла така гарна фотка.
Так, ловіть посилання.
Я її всюди поставила. Всюди. Я балдею з этого соуса. Він додається просто до макаронів, переміщується. Надзвичайно смачний. Я підгледіла це у дівчинки з Італії. А дівчинка з Італії, напевно, знає, як готувати пасту правильно. Ось дуже чудовий, є у різних смаках, тому купуйте. Пані та панове, я закінчила силові тренування. Он можете побачити, це вже друге відео, яке я вимкнула. Мені дуже важко дається повернення у спорт будь-який. До цього я сім місяців займалася розтяжкою, я досить непогано розтягнулася і майже сіла на шпагат. Потім я поїхала на Ерасмус, я не займалася два місяці і все. Моя розтяжка зникла. Я працювала над нею сім місяців. Але для того, щоб мати гарну фізичну форму, потрібна не лише розтяжка, потрібно займатися силовими тренуваннями, що я просто ненавиджу. Подивимось, як в кінці цього експерименту зміниться моє ставлення до спорту.
Одинадцята година вечора. Закінчуємо цей перший день челенджу іспанською і чашкою чаю. Що я можу сказати? Чи було сьогодні важко? Ні. Встигла все, бо прокинулась дуже рано, але все ж таки лінь мене наздоганяла, і мені не хотілося нічого робити. Я просто випадала із життя на декілька годин, заліпала у тіктоці, заліпала у ютубі і після цього поверталася до роботи. Далі е, будемо старатися робити набагато якісніше. Оскільки ми з вами не на дієті, то наш сніданок виглядає так. Сьогодні ми вирішили побалуватися піцею і велика така тарілочка салату, щоб було більш-менш корисно та збалансовано. Як на мене, вивчення іноземної мови потребує не лише постійної практики, але й чіткого плану. І зараз я вам покажу книгу, по якій я планую займатися. Це для вивчення саме vocabulary, слів, на тему travel, travel English. Це досить корисна тема, особливо мені. Я дуже хочу розумітися в аеропорту, як там попросити замовити автобус і тому подібне. Я ще її не починала, але думаю, можна. Ось, як ви бачите, тут дуже багато всього цікавого. At the airport, on the plane, в готелі, у доктора. Тобто тут є все, що потрібно для подорожей.
Це новий день, а отже нові п'ять тисяч кроків. Тому ми знову йдемо гуляти, але на ось такому прекрасному морі. Тому робити це набагато легше. Сходили ми тільки що за покупками, і ми купили дуже багато всього, але найбільше ми взяли зелень. І зараз я вам покажу, скільки зелені у нас тут є на салат. Ну що ж, давайте з вами подивимося, які корисні продукти ми купили для споживання. Тут я взяла це листя салату, вони були на акції, тому що вони вже трошки такі помирають, але за два лея ми їх завтра сьогодні з'їмо, і це дуже добре. Ще такі у нас листочки, дуже гарні. Ще більше салату, авокадо, бананчики, молоко та мій улюблений крем-чіз, в якому, до речі, на сто грам аж сім грамів білку. Не можу не показати ось такі надзвичайно смачні шоколадки, які мені подобаються, схожі на кіндер-шоколад і коштують сім лей, це близько п'ятдесят гривень за двісті грам. Пані та панове, фінальна у нас станція. Я вже закінчила тренування на сьогодні, вже дев'ята година вечора. Залишається лише іспанська. Я вже повторила слова та вирази з минулого уроку і останні двадцять п'ять хвилин. Ставимо останню галочку на нашому холодильнику. Ми це зробили. Я дуже-дуже щаслива. Другий день завершено. Добрий вечір, пані та панове. На сьогоднішній момент ми вже з вами виконали більше завдань на сьогодні. Залишилась лише англійська та іспанська мови. Виконала я сьогодні тренування двадцять хвилин. І насправді хочу сказати, що я просто ненавиджу силові тренування. От кардіо можна робити скільки завгодно, а ось силові — це просто якась важко для мене. Дуже-дуже важко. Але я дійшла до кінця і виконала двадцять хвилин.
Уявляєте, зараз е, нуль нуль десять. У мене, якщо чесно, вже зовсім не варить котілок, я не розумію, що відбувається. Я тільки що закінчила англійську і іспанську. Сьогодні було досить важкувато, тому що сьогодні ми приймали е, родичів, гостів. Я забула, як спілкуватися будь-якою мовою. Отож, ми з вами на сьогодні впоралися, незважаючи на те, що знімала я мало, але скажу чесно, е, їли ми сьогодні багато чого не дуже корисного, але це немає у правилах проєкту. В правилах проєкту лише чітка дисципліна щодо... Е, я забула щодо чітка дисципліна, вибачте, у мене дійсно вже не варять е, мозги, я вже хочу піти спати, я втомилася. Але я виконала це завдання, я позаймалася англійською, я позаймалася іспанською. Сьогодні я е, перший раз розмовляла, практикувала саме speaking англійською. І я зрозуміла, що порівняно з тим рівнем, який у мене був після Ерасмусу, то speaking у мене трошки просів. Але, на щастя, я знаю, як це виправити, і я почала працювати за новою схемою. Я поставила собі нову схему, новий план, і я буду повертати speaking у свою, е, у свою рутину вивчення англійської мови, тому що насправді це найголовніше, що є. Вивчення нових слів, вивчення граматики – це все добре, але якщо ти це не застосовуєш, то це не має ніякого значення. Ти просто вивчаєш те, що ти потім забудеш. Потрібно добитися того, щоб ти використовувала граматику, при цьому не задумуючись, чому ти її використовуєш. І якраз speaking допомагає це зробити. Випробовано, випробовано на власному досвіді. Отож, будемо пробувати нову систему, буду робити відеоогляди того, що відбувається у моїй язиковій рутині і як продвигається вивчення англійської мови. Але насправді я трошки засмутилася, якщо чесно, тому що я відчувала, що я вже на такому, ну, доброму рівні, я там два місяці розмовляла виключно англійською, у мене вже все виходить, я там в аеропорту не заглюблю, не загублюсь, з людьми можу поговорити, а тут почала записувати сама собі голосові повідомлення у WhatsApp і зрозуміла, що десь ми просідаємо з вами. Ех, дякую за перегляд сьогоднішнього дня. Ми виконали все. До завтра.
Și încheie telescopic Tichet la doar patruzeci și nouă virgulă
Вечір четвертого дня нашого челенджу. Ви би знали, як я не хочу нічого робити. Дев'ята година вечора, мені залишилось сьогодні англійська, іспанська, двадцять хвилин тренування. Дев'ята година вечора. Але я зараз встану, зроблю це, зроблю прибирання і дороблю. Дороблю, дороблю. Насправді, е, у мене сьогодні такий день, я з'їла багато всього шкідливого, солодкого. Просто захотілося чогось солоденького в своєму житті. Дуже не хочу це все робити, але челендж є челендж, тому зараз встаємо і дороблюємо до кінця. Навіть коли дуже сильно не хочеться, потрібно продовжувати. Я вам демонструю, що ми тут продовжуємо з іспанською. А ще мене чекає трошки прибрати весь безлад вдома. І англійська, і тренування. Отже, давайте підсумуємо, що змінилося за один тиждень занять важкі сімдесят п'ять. По-перше, у мене покращилась шкіра та покращилось самопочуття. Я стала відчувати себе більш легкою, більш свіжою, більш активною. По-друге, у мене з'явилася чітка рутина, яку я розумію, що якщо я виконала останнє завдання, то день на сьогодні закінчений і в мене є час для себе позайматися своїми справами та е, переглянути TikTok або нову якусь дораму. По-третє, у мене зникли болі у спині, саме я відчуваю, що е, оця частина більш відкрита. А зараз давайте поговоримо про те, що більшість вам не скаже. Які негативні наслідки цього челенджу або те, з чим я не справилась, я пережила цього тижня. По-перше, у мене досить великі трабли з дисципліною, з тим, щоб робити все вчасно. Я дуже багато прокрастиную, відкладаю на останній момент. Якщо це не приносить мені задоволення, я не буду чого робити. Я просто ось займаюсь гедонізмом. Я гедоніст. Тому я відчула, що мені не вистачає часу це все робити, хоча я особливо нічим таким серйозним упродовж дня не займаюсь. Я могла розпочати встати о восьмій, а могла встати о другій і закінчити робити плани на сьогодні аж о одинадцятій, о дванадцятій годині вечора. Я іноді змушувала себе щось робити, тому що мені банально не вистачає часу. Тобто у мене залишилось позайматися англійською чи іспанською, я розумію, що я взагалі не хочу, але я думаю, це всього лише двадцять хвилин, я знімаю це відео, я повинна це зробити. Я дороблювала це до кінця. Але про те, що я не дисциплінована і в мене немає такого заряду енергії від того, що я роблю, це правда. По-друге, Цукор – це моя глобальна проблема. Я ніколи не палила, у мене немає якихось суперпоганих звичок, які шкодять моєму здоров'ю, окрім цукру. З цукром у мене окрема дуже велика історія, і зараз я намагаюся позбути цієї залежності дуже таким екологічним методом, аби не нашкодити собі та зрозуміти у голові, що це недобре. На мою думку, коли ти себе обмежуєш, ставиш чіткі заборони, ні, це не потрібно, це не, це не можна, це ти не будеш їсти, то воно тобі ніяк не допоможе досягти твоєї цілі, бо ти постійно будеш тримати це у голові. Особисто на мені такі речі е, працювали лише тоді, коли я розуміла, для чого я це роблю. Наразі я не розумію, для чого мені позбуватися цукру, мій мозок не може без цукру. І цього тижня я вела щоденник цукру. Результати дуже погані. Що саме я робила? Я вираховувала кількість цукру у продуктах, які я їм. Я не брала до уваги якихось там кетчупи, хоча я не їла кетчупи цього тижня. Якихось такі продукти звичайні, які ми їмо кожного дня, і там є цукор. Я враховувала саме солодкі та е, некорисні снеки. І насправді результати погані. Я з'їдала дуже багато морозива, печива, е, шоколадок. Але я думаю, ми будемо з цим працювати. По-третє, мені дуже важко даються тренування. Ось п'ять тисяч кроків пройти я можу, мені подобається на свіжому повітрі гуляти. Коли справа доходить до тренування, я розумію, що мені потрібно робити хоч якісь силові навантаження, тому що від кардіо я буду худнути, але мені потрібно саме силові, щоб набирати масу, то я просто не хочу. Я стогну, валяюсь на землі, змушую себе це робити і не отримую ніякого задоволення від того, що я роблю. Я отримую задоволення, коли я вже закінчила, і я просто ставлю галочку у своєму там to-do листі і все. Я думаю, що це можна пофіксити шляхом знаходження того спорту, того виду активності, який мені буде цікавий і який буде приносити мені лише задоволення, а й користь. Поговоримо також про вивчення мов. Я активно вивчаю англійську та іспанську мову. Англійська вже у мене на якомусь рівні, про який можна казати. Іспанську я розпочала лише нещодавно. Я знаю декілька фраз, можу спілкуватися та можу записувати голосові своїй подрузі з Іспанії після мого Ерасмусу. На що вона відреагувала дуже <laughs> кайфово і змотивувала мене продовжувати навчання. Але за цей тиждень я пережила деякі реформи у своєму навчальному плані у цих дисциплінах. Я планую зняти окреме відео про те, як я навчаюсь, тому що у мене є певна структура, за якою я йду, і у мене є певні е, мотиватори, чому я це роблю. Тож чекайте і слідкуйте за мною.
Загалом це ось такі результати за цей тиждень. Я сподіваюся, ви побачили тут, знайшли щось цікаве для себе. Я дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, слідкуйте за мною і побачимось з вами у наступному відео.